Нічим не пояснювала. Обіцянки цяцянки безкінечні. І коли ми побачили, що навіть вона мотивує неправдивими такими доказами, що навіть наші паспорти, там одного з нашої команди чоловіка паспорт вже не годиться для того, щоб перетнути за транзитною візою кордон однієї з держав. Тобто вона вже вмотивовувала начебто такими справжніми доказами. Але ж ми розуміли, що коли ми побачили, що вже дата початку поїздки вийшла, наступного дня знову нам обіцяла, що поїдете наступного дня, і потім ми вже бачимо, що все це обіцянки-цяцянки. Вона, мабуть, сподівалася на нашу порядність, і, мабуть, в неї таких випадків було досить багато, бо спілкувалася вона з порядними, достойними людьми, які шкодували її. Вона просто сподівалася, що ми, як завжди, будемо чекати, коли вона нарешті нам поверне ці гроші. Хоча я знаю, що всі люди нервувалися і дуже, і дзвонили їй безкінечно і на домашній телефон, і на мобільний телефон. Ну, вона, звісно, не відповідала, або якщо відповідала, то казала, що в неї там безкінечні якісь проблеми, то брат помирає, то брат вже помер, то, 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 то. Чи є той брат, чи був той брат насправді, чи ні. Ну, тому її просто жаліли, ну, входили в положення, думали, що і справді, ну, в кожного з нас можуть бути якісь проблеми. Хотілося нам здавати гроші на третю цю поїздку, але вона нас дуже вмовляла, ледь не на колінах просила, вже так божилася, так клялася, що все відбудеться. А саме найголовніше, що мене, наприклад, приспало, це те, що вона сказала, що я ж теж їду в цю поїздку, все буде гаразд. Отак. Що я з цією особою знайома вже більше як 10 років. І коли в минулі рази ми з нею спілкувалися, і вона мені запропонувала поїздки за кордон, то три з них дуже вдало відбулися. І після цього вона мені ще запропонувала дві поїздки, і за які взяла гроші заздалегідь, великі гроші. І клялася, що все відбудеться, що вона сама їде в цю поїздку. І вмовила, буквально притиснувши до стіни: "Ну давайте, давайте поїдемо". І ми погодилися. Я, розумієте, ці путівки були значно дешевші, аніж у турбюро. І ми так думали, що це гарячі путівки, і що просто якихось накруток нема. І ми погоджувались, бо все ж таки, ви розумієте, вони дешевші були, аніж там. І вона ще, крім того, зверталася до своїх давніх знайомих. Ми не були з нею в близьких стосунках ніколи, але ми спілкувалися з нею, і вона, мабуть, всіх знайомих своїх тримає на гачку таким самим чином.